А зараз буде майстер-клас від Марчика, як потрібно ходити. Він уже в нас стає на ножки, такий вже крутий, пробує перебирати своїми маленькими чопиками. Вже йому сім місяців і він вже стоїть добре на ногах. Да, Марчик? Да, Марчик, да, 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 мій кнопік! Кнопа, кнопа, кнопа! Марчик, давай покажеш, як ти вмієш ходити. Блін, в цій камері постійно дивлюсь на екранчик, і виходить, що я дивлюся не в об'єктив, а десь збоку. Поняла?
А, да, до речі, я теж.
Бачиш, бачиш. Мартик! Мартик стартує. Стартуєш, стартуєш, парень. Опа, опа, опа. Давай, давай, а ну ж.
Давай носиками.
Опа.
Опа, топа, топа. Ні, ну, ну йому подобається зараз скакати.
Дрифтуй, дрифтуй.
Ну не хоче він йти, він хоче скакати.
Мартик, хочеш скакати? Мартик! Та просто візьми за руки і почни пере... Все, ти загубив свого чопика. Ти так набуксував, що чопика загубив. Ми знайшли озеро і зараз йдемо туди, будемо кормити качок. Там дикі качки в цьому озері. Таке озеро, правда, ну подгулявши, туди отстойники зливають. А качки такі, які я колись був в дитинстві, ми з Ростіком і батьками на охоту їздили, таких качок стріляли. А вони зараз тут плавають у річ, не річки, а озеро, чи щось типу такого. От, і ми купили хліба, йдемо їх кормити, будемо Марчику показувати природу. Танюш, чуєш, як озеро пахне?
Смердить, да, чую, як смердить.
Нічого не смердить, нормальне озеро.
Да, давай де покупай, покупайся, давай, поплавай.
Да, підемо. Що там, Мать? Качечка, да? Там качечка є. Є качечка. Будеш хлібом кормити качечку? Да. Хліб такий пахучий і свіжий, що я б сам би поїв би його. Ну, прийшлось качечкам віддавати, бо це білий хліб, а я на дієті. Типа, типа на дієті. А. Але таких бажаючих тут пожерти не дуже багато. Походу, вони тут уже трохи приобнагліли всі. Їх тут приходять, їм кидають батони. От, і не такі вони вже й голодні. Я їх тут годую, а вони там собі плавають. Пару штук приплило, пожерло, навіть не подякували. Сволочі, неблагодарні. Марчик дивиться на качок, а тут одна качка ниряє, тільки ноги її видно. І йому так цікаво, чому вона ниряє, тільки одні її ноги видно. Марчик, а скоро вони підростуть і знаєш, які будуть смачні. Ти любиш м'ясо? Будеш любити м'ясо? Ех, да, да, каже, да.
Ей, качки, каже. Сьогодні у Львів приїхав мій сокамерник Саня. От, ми з ним прожили три роки у гур...
Чотири. Чи брешеш?
Три.
А, ти, ти
Ти випустився ж. Він сьогодні приїхав у Львів і привіз цілу екскурсію дітлахів. От, я вирішив їм показати трохи Львів і цікаві місця. Зараз йдемо в будинок легенд. Там дуже прикольний вид зверху і Запорожець є. От, так що ви теж подивитесь на екскурсію. Йолки-палки. <laughs> Вот это поворот. Виходимо наверх. І от такий у нас краєвид. Відчуваю себе екскурсоводом. До речі, я дуже люблю водити екскурсії всім, кому я робив фотосесії, чи це весілля, чи це просто там зйомки, чи love story людей, які приїжджають там, чи з Черкас, чи Києва, Херсона, Ніколаєва і так далі, тому подібно, Харкова, Дніпра. От, я завжди вожу по Львову і показую якісь цікаві місця і розказую історію. Я ж все-таки вчителем працював як не як і вчився на історичному факультеті. Зараз ми підійшли до Домініканського собору, якщо вам там видно. І чому я почав тут записувати цей влог? Тому що поряд стоїть дуже прикольна тачка. Е, я часто її бачив в інтернеті, вона навіть до мене в друзях, каже, додавалася, ну, власники цієї машини, і її здають на весілля. Тобто можна на весілля взяти цю машину і зробити з нею фотосесію, і вона вас може возити цілий, е, цілий весільний ваш день. Коротше, подивіться, який прикольний. Зараз, до речі, весь Львів заполонили ці довбані цигани, як то казали у моєму любимому фільмі, ненавижу, блядь, циган. От. І чому фішка? Я вирішив і спосіб, як з ними боротись. Якщо до вас підходять цигани, чи там якісь попрошайки, чи ще якісь неприємні люди, ну, я не знаю, як ви, ну я так роблю. Вони до мене там починають: ой, молодой, красивий, беременний. Я починаю: Аллах акбар, шалаба, ела. Коротше, вони проходять мимо. <laughs> Так що, якщо у вас є борода і ви чуть-чуть такий підзасмагли, то можете теж використовувати цю фішку. Ще вам така невеличка порада і лайфхак. Завжди, коли гуляєте по Львову, старайтесь дивитись по боках, в якісь там місця і так далі. От, наприклад, зараз на такі от вірменські вулички є такий от прохід. І там ви можете подивитися, ну, звичайний дворик львів'ян, в якому живуть львів'яни, і немає ніякого там чи закладу, чи ще щось.
Так, шановна група туристів, проходимо далі. Те, що ви просили, вірменський дворик, місце, де, до речі, дуже багато людей люблять фотографуватися. Місце, до речі, там, де Шапік ховав бутилку з грошима у Львові. Бачите, як все перерили? Це шукали бутилку, ту, що Шапік заховав із грошима у Львові. От, от що роблять гроші. Оба! Офігенний дворик, я надіюсь, його побистріше відремонтують, відбудують. Тут уже стелу ем, відреставрували і самий заклад Монпілус відреставрували. Фу, бляха-муха. От, подивіться, як тут гарно. Ну тут дуже класно фоткатись і тут дуже гарні фотографії виходять. На жаль, наша екскурсія повинна підійти до кінця. А чому? А тому що в мене розрядився фотоапарат. Поки в мене ще не розрядилась камера, я хочу вам показати одне місце у Львові, яке нагадує мені Гру престолів. Тут є такий будинок, ну чесно, от з Гри престолів, типу якийсь. Так що, хто дивиться Гру престолів, ставте лайк. Я просто обожнюю ходити по місту і звертати от такі от вулички, невідомі мені, яких я ніколи не був. І я тільки що звернув в одну з вуличок біля університету Франка, і мене просто поразив будинок, який я тут побачив. Не знаю, може для вас це просто щось таке звичайне, але для мене кожна така дрібничка, архітектурне мистецтво дуже подобається. От зараз я вам покажу цей будинок.